Як так? І брешете, брешете самі собі просто.
Что ты врешь?
І практично кожен бреше.
Сам себе врешь.
Що це таке?
Ай, как прикольно, блядь. Читать вот это вот то, что ты говоришь, читать с компьютера.
Як таке життя взагалі? Що це за життя бентежне?
По-русски говори, блядь.
Як ви можете? Привіт.
Ну, я не видела, как ты говоришь.
Привет.
Давай не буду пиздеть.
А ви по якому язику спілкуєтесь? Що це? А ну скажіть ще щось.
Я могу говорить только по-русски.
Я в шоці.
Но
Все життя розмовляли українською мовою, а після 22-го року всі на русский перейшли.
Да что ты кажешь?
Ви що, хворі чи що? Як таке може бути? Все життя ви розмовляли українською, а тут по-русски. Переходьте, не дуркуйте, переходьте на українську мову.
не, ну подожди.
Да пиздишь.
Скільки можна просто зраджувати тому, ким ви є? Ви ж нас браттями називаєте.
Ну,
Все життя розмовляли українською мовою, а тут 22-й рік, війна, і ви забули свою
подожди.
Да брешешь ты,
мову. О, брешеш, бачите? Ваша самка знає українську, бачите?
Да.
ну, рождена в Україні.
Як так? Все життя розмовляли українською. А тут на тобі, здравствуйте, приїхали.
Брешеш. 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 Я в Україні жила і изучала українську мову.
Просто нема сечі терпіти ті пекельні борошна, що відбуваються.
Подожди, стой.
Як так?
Мне не единственное. Подожди, стой. А если я тебе буду говорить по своему языку, который я знаю?
Твій язик український, ти забув мову українську.
<laughs> Подожди, так мову это же украинский язык.
Ти дурний чи що?
Так це українська мова, ти все життя розмовляв українською мовою. Ти що, забув?
Ти дурний чи що?
От різко, 22-й рік і різко перефарбувались і всі по-русски почали розмовляти.
Да потому что я
Та що таке?
Ви ж живете на Росії, ви всі повинні знати українську мову.
говорю по-русски, я вот говорю по-русски.
Ой, брешеш, ой, брешеш,
У вас школи українські були.
ой, брешеш.
Все життя розмовляли українською мовою, тут раз і всі перефарбувались.
Брешеш. Брешеш.
Навіть жінка ваша, оця самиця, згадала, що українська мова є, існує. А ви чого?
А ты чё?
У вас совість є взагалі чи немає?
Немає.
Чого всі ви перейшли відразу на руску?
Так я-то пришел, я пришел.
А с чего вы перешли на украинскую мову, блядь?
Заходжу в чат-рулетку, то один спілкується по-русски, то інший, то третій. До цього, до 22-го року, заходив у чат-рулетку, всі розмовляли українською. Ти кажу, звідки?
Брешеш.
Ти звідки? Він каже, я з Камчатки, українською розмовляє.
Брешеш.
Заходжу, москвич, каже, теж українською.
Брешеш.
Чому ви брешете самі собі?
Брешеш.
Все життя розмовляли українською мовою. Як так? І брешете, брешете самі собі просто.
Что ты врешь?
І практично кожен бреше.
Сам себе врешь.
Що це таке?
Ай, как прикольно, блядь. Читать вот это вот то, что ты говоришь, читать с компьютера.
Як таке життя взагалі? Що це за життя бентежне?
По-русски говори, блядь.
Як ви можете просто йти проти своєї совісті? Все життя розмовляли українською, а просто потім всі перейшли на русский язик.
Просто иди на